Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, благословенного дня, нехай Бог береже вас. Євангелія від Іоанна починається такими словами: «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця». Коли розпинали Ісуса Христа, знамень було достатньо, темрява по всій землі, планета здригнулась і потряслась, мертві святі воскресли в момент Його смерті, і з гробів повиходили в день Його Воскресіння, і все через те, що Ісус зійшов до пекла в розпечене серце землі. Він пішов туди один, без армії, без ангелів, без військового спорядження. Він сказав: «На коліна!» І все пекло і диявольська орда схилилася перед ним одним і здали ключі. Христу не потрібна зброя, йому підпорядковується весь Всесвіт, молекули, атоми, планети, все видиме і невидиме створене Його Словом і підпорядковується Його Слову. Ісус сам є Словом Божим. Пекло, біси, диявол, смерть тремтять від одного Його імені.